Я знову прийшла у сквер Стрілка і на одноіменну набережну. Знаєте, для чого я сьогодні сюди прийшла? Щось я сюди зачастила. Причина візиту мого сюди сьогодні – це я хочу перевірити, чи закрили вантовий міст на Стрілці на реконструкцію, як і обіцяли з першого жовтня. З першого жовтня його мали закрити на ремонт і до кінця цього року, дві тисячі двадцять четвертого. До речі, в одному з попередніх відео я говорила про те, що планується ремонт цього мосту, і на нього хочуть витратити п'ять мільйонів десь двісті тисяч гривень. Здається, так. Ну, якщо вам цікаво, можете подивитися кілька відео тому я про це говорила, про це знімала. От зараз хочу побачити, чи закрили його з першого жовтня, чи ні. Колеги розповідають, що там познімали всі нарешті замочки, позрізали. Ну, от зараз і побачимо. А поки що я до нього йду, показую вам чудесні краєвиди нашої річки. І оцю оформлену в граніт набережну з цими прекрасними кульками. До речі, що хочу сказати. Пил з Середньої Азії нарешті припинив йти. І вже навіть гранітні кульки чисті, хоча їх щоразу, щоранку я бачила, комунальники миють. Тому майже нема пилу. Так, побачимо, що у нас тут з качками. Качки плавають. Ось такий вигляд має сьогодні набережна Стрілка. Ну що, ходімте, погляньмо, чи закрили вантовий міст наш чудовий на ремонт, чи ні. Люди, здається, закрили все ж таки міст вантовий на реконструкцію, як і обіцяли. Ось стоїть зелена огорожа, зараз ближче підійду, покажу вам. Так і є. Ось, так і є, закрили вантовий чудовий білий міст на набережній Стрілка на реконструкцію. До слова, хочу сказати, що я тут була першого жовтня. першого жовтня це не сталося, як обіцяли. Ну, напевно, закрили другого жовтня. Ну ось, нарешті це здійснилося. Бачите, поставили зелену огорожу з обох боків, з цього входу і з цього входу. Позрізали, як і казали інші колеги, Так і є, позрізали замочки, замочки, які вішали всі весільні пари. Під час весілля була традиція вішати тут замочки. І просто закохані приходили не тільки під час весілля, вішали сюди замочки на ці балки. Ось так. Нагадую, що збираються відремонтувати цей міст за п'ять мільйонів гривень двісті тисяч. Про це інформація є на сайті публічних закупівель. Планується пофарбувати його, замінити балки, поставити якісь гранітні стіни, де вони їх будуть встановлювати, я не знаю, в цьому не розбираюся. Замінити дерев'яне покриття, підлогу саму. Ось. Ну, зараз він отак виглядає. І давайте покажу вам з цього боку міст. Отак виглядає міст з цього боку. І ось навіть повісили оголошення. Вибачте, за незручності на цій території проводяться ремонтні роботи. Ну, ось так, отака новина. Всім гарного дня, всім добра!